Я вже не знаю, до кого мені звернутись. Дайте пораду, будь ласочка, ви моя остання надія.
Що сталося?
Я ходила з цією проблемою до різних лікарів, до травматолога, до ендокринолога, але жоден з них мені не зміг допомогти.
Я, в принципі, розумію, про що йдеться, але розкажіть, будь ласка, детальніше.
Це відчуття кому в горлі.
Ну, дивіться, якщо ендокринолог не знайшов захворювань з боку щитоподібної залози, то причиною такого стану речей можуть бути неврози, захворювання горла, захворювання шлунку, стравохода. Тому вам слід комплексно обстежитись. Треба пройти загальне дослідження аналізу крові, біохімічне дослідження аналізу крові, зробити У З Д чревної порожнини. Потім, якщо буде виявлено зміни, слід буде звернутися до лора або гастроентеролога. Якщо ж змін не буде виявлено, тоді слід звернутися до невролога або психотерапевта, і вони виявлять справжню причину такого стану речей і допоможуть вам. Але зволікати не слід, тому що якщо такі симптоми тривають постійно, особливо якщо вони супроводжуються підйомом температури, то це може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям.